Ну, не командир застави, а, виходить, заступник з персоналу начальника прикордонної застави.
Командир застав відділення. Поняв. Поняв, друже, продовжуй.
І, виходить, побачив це то, що там происходить, вибачаю за вираження, то, що ніхто нічим не забезпечений, реально жах. Техніки нема. Я почав, ну, там була ще така ситуація по поводу штурму, почав висловлювати свою думку, мені почали розповідати, що так зараз воюють. Я їм почав розповідати, що так не воюють, ви просто, скажімо так, за загибель наших побратимів вішайте собі ордена.
Да.
Вони втратили там, ну, на безглуздо вони відправили, виходить, 45 військовослужбовців. От ви вслухайтесь просто в ці слова і ви все зрозумієте. Вони відправляють на штурм укріпленого блокпоста, там, де в обороні сидить 20 військовослужбовців, там ДВТ, довготривалі вогневі точки, засоби підтримання, там БТР. Тобто вони відправляють туди 45 чоловік, по 15 чоловік з різних застав. Там, де люди друг друга не знають, не сработані, не спрацьовані, без забезпечення, без взаємодії з сусідніми підрозділами.
Угу.
Вони відправляють їх туди, знають, що там заміновано.
Так.
Вони йдуть туди і підриваються в міні, і стріляють двох хлопців і одного раненого. І
Знаючи, що там заміновано, все одно хлопці туди кидають. Це на YouTube ролик буде потім.
І відступають. Після чого, ну все, відступили, і вони, ну просто ніякий наступ так не організовується, що в першу чергу 45 людей, люди не спрацьовані, друг друга не знають, як поведуть себе в даній ситуації ніхто не знає. І знають?
Ваня, а ну питання, Ванечка, а ну питання зараз.
Да.
О, я зараз веду онлайн з Тіктока, і мені пише людина, я зразу задаю питання, щоб ти на них мог відповісти.
Да.
Ваня в 2014 році був беркутом на Майдані Незалежності і бив людей. Я зразу задаю питання, щоб ти міг відповісти на нього.
Дивіться, в 2014 році я був солдатом-строковиком підрозділу спеціального призначення «Тігр», який дислокувався в Криму. І, скажімо так, нікого я не бив, які завдання перед нами ставили, ми всі завдання виконували.
Я думаю, що просто проти тебе вже почалась інформаційна атака.
А, може бути. Ну це факт, що я нікого не бив, а виконував, скажімо так, всі вказівки своїх командирів, ось і все. В першу чергу. В другу чергу я не був беркутом, я стояв просто в шеренгах і нас просто, скажімо так, Обливали коктейлями і все остальне.
Я просто хочу повідомити суспільству.
А чо ніхто там ніхто не пише, не спрашує те, що коли в 2014 році була анексація Криму, коли нам російське командування пропонувало залишитись служити в Російській Федерації, ми відмовились і виїхали в Україну, а потім поїхали в ООС, в операцію Об'єднаних Сил, виконувати свій військовий обов'язок. Що це не пише?
Шановний м'ясник, ви отримали відповідь на своє запитання, тому я ще раз прошу вас, перш ніж вестися на інформаційні вкиди, думайте, учіться, будь ласка, думати. Іван зробив публічне відеозвернення, в якому звинуватив командування в розкраданні коштів, командування в недбалості, в непрофесійності і в тому, що намагаються обійти вказівку президента про виплату 100 тисяч гривень, присвоївши собі таким чином кошти, які передбачаються хлопцям. Скажіть мені, будь ласка, що тут злочинного зробив Іван для суспільства? Не для комбатів, які зараз намагаються, що вони намагаються зараз тобі зробити, Ваня? За це, що ти опублікував.
Зараз вони мені, виходить, я ж коли приїхав на позиції, це все побачив, це безглуздий штурм. Я відмовився від того, щоб йти, виходить, на позиції. То реально відмовився, тому що я не дурак, тому здоров'я, я розумію, що вони роблять все для того, щоб від мене здихати. Я не відмовився служити.
Тобто вони тебе можуть просто вбити там і списати на війну.
Так точно. Я осознавая это, я просто отказался, потому что я понимаю, что они делают все для этого. У мене є свідки, мої товариші, які чули розмови, як вони мені показували.
І що?
Ну, то есть це
Вони, ще раз, Ваня, хто вони для суспільства?
полковник Ковальчук, Червоньов,
Щас, щас, ще раз, хто? Повтори ще раз, Вань, ти пропадаєш. Ковальчук. Ну, от бачите, що й треба ось доказати. Ой, як у нас хорошо работает спецслужба. Подивись, ти бачиш?